Понад мільйон гривень закопають в папери, які навряд чи знадобляться. Міські обранці вчергове заговорили про закинуті будівлі на Драгоманова, які багато років стоять пусткою. На сайті Рівнеради днями з'явився проєкт рішення щодо внесення змін до бюджету. Серед іншого, там йдеться про виділення 460 тисяч на добудову приміщення, де мав би розташовуватися соцзахист, та ще 800 тисяч на ремонт другого корпусу поліклініки. Як з'ясувалося, за 1 200 000 гривень з міського бюджету планують робити не ремонт, а всього-навсього коригувати проєктно-кошторисну документацію.
Так, справді, до проекту рішення про зміни до бюджету громади включена сума 460 тисяч гривень для об'єкта, який називається «Добудова незавершеного будівництва приміщення на вулиці Драгоманова в місті Рівному під управління праці та соціального захисту населення». Ці кошти планують спрямувати на коригування проектно-кошторисної документації по цьому об'єкту. Там є ще кошти, заплановані в сумі 804 тисячі гривень на будівництво поліклініки. Це так само кошти на проектно-кошторисну документацію.
Найцікавіше, що влада міста зібралася вносити правки до проєкту незавершеного будівництва і розробляти новий проєкт ремонту поліклініки, аби в подальшому податись на фінансування від фонду Міністерства відновлення.
Ці два об'єкти місто планує подати на запит обласної військової адміністрації і подальшого включення цих об'єктів для фінансування із фонду Міністерства відновлення. Фонд має назву «Фонд ліквідації наслідків збройної агресії». І в майбутньому, якщо ця пропозиція по цих двох об'єктах буде затверджена в міністерстві спеціальною комісією, то місто отримає субвенцію на відновлення даних об'єктів.
От тільки є нюанс. Згідно із затвердженим порядком виділення коштів, Рівненщина не входить до переліку областей, які можуть взяти участь у такому фінансуванні.
Регіони та територіальні громади, яким виділяються кошти фонду, віднесено до території відновлення як одного з функціональних типів територій відповідно до закону України про засади державної регіональної політики.
Як зазначено у вищезгаданому законі, території відновлення – це тергромади, у яких відбувалися бойові дії або ті, що були тимчасово окуповані.
Територіями відновлення є мікрорегіони, територіальні громади, на території яких відбувалися бойові дії та або які були тимчасово окуповані, та або території, яких зазнали руйнувань об'єктів критичної інфраструктури, соціальної інфраструктури, об'єктів житлового фонду внаслідок ведення бойових дій, а також які характеризуються різким погіршенням рівня соціально-економічного розвитку та значним переміщенням населення до інших регіонів та або інших держав.
Відтак, чим керувалися міські чиновники, коли вирішували, що треба готувати документацію, незрозуміло. Чи використають вони 1 200 000 на папери, які, як виявилося, не такі вже й потрібні, побачимо на наступному засіданні Рівнеради. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV.